Львівщина тріумфує. У Полтаві відбувся чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ММА. Позмагатися за першість завітали близько 250 спортсменів з усіх куточків країни. Серед них і троє представників Львівської області. Усі вони повернулись додому не з порожніми руками.
В загальному результат непоганий. Три спортсмени з Львівської області їздило, приїхали на змагання, три приза. Одне перше місце, одне друге, одне третє. Двоє спортсменів збірні. Результат загалом непоганий, є над чим працювати, є куди рухатись.
Одразу двом вихованцям клубу ММА «Центр» на змаганнях у Полтаві вдалося отримати звання майстрів спорту та потрапити до збірної України. Василь Фортуна зупинився за крок до першої сходинки п'єдесталу та виборов срібло серед дорослих у віковій категорії 21+.
Перед чемпіонатом України їздив на збори і як виходив в октагон, ніякого мандражу не мав. Виходив заряджений. Провів два поєдинка, один проіграв і один виграв.
А ось Руслану Конику вдалося здобути золото змагань. Юнак виявився найкращим серед молоді 18-20 років у ваговій категорії 52 кілограми та 200 грамів. Хлопець розповідає, до перемоги на чемпіонаті України готувався довго та старанно. Однак тепер цілі амбітніші – стати першим на міжнародній арені.
Підготовку ми проводили в клубі «Воїн» в Луцьку. Там тривала підготовка 2 тижні. Зборами ми задоволені. Ми набрали відповідну форму, якої вистачило, щоб виграти на Україні. Хочу привезти в Україну перше місце, зайняти що на Європі і так само на світі.
Бронзовим призером на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ММА став представник клубу «Одіссей» Богдан Шкікавий. У перших двох поєдинках хлопець переміг своїх суперників, однак у третьому поступився минулорічному чемпіону світу.
Напевно, не допрацював десь, хоча підготовка була дуже хороша. Від області ми отримали збори, які також ми через них отримали дуже багато досвіду. Тобто підготовка до змагань була дуже хороша, але треба працювати, значить, ще більше, ще більше докладати зусиль.
Вже зараз Василь та Руслан розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи та чемпіонату світу, де представлять Україну наприкінці 2023 року. Валерій Биста, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.